В 16-му випуску Кібернавтів ви дізнаєтесь про апдейт в CS2, що розробники зробили з Dota 2 в новому патчі, а також що за нова гра у розробці від Valve. Полетіли! Прийшов час відписатися від CS2 News з їх російськими наративами та підписатися на CS2UA, кращий телеграм-канал з новинами про CS2 солов'їною. Величезне оновлення CS2. У ніч на 24 травня розробники CS2 випустили велике оновлення, яке внесло ключові зміни на Vertigo і вплинуло на цінність скінів на ринку. Нумо розбиратися з усіма нововведеннями. Почнемо з легких змін у балансі. Розробники торкнулися економіки і нарешті змінили вартість М4А4. Тепер вона дешевша на $100. Так само знизили ціну на запальну гранату, а терористи отримуватимуть менше грошей, якщо бомбу знешкодять. Крім цього, запальну гранату було перероблено, її ефект змінився. Змінився як вибух, так і саме полум'я. Розробники не забули і про монетизацію. Запровадили оренду скінів. Тепер ви можете отримати всі скіни в кейсі на тиждень, придбавши сам кейс і ключ до нього. Це обійдеться значно дешевше самих скінів і в перспективі вплине на ціну на ринку. На жаль, функціонал доступний тільки для кейса серії Кіловат. S1MPLE у цьому переконався на собі.
Bro, I actually bought it.
But after that they expire and you have no skin of it.
Exactly.
Bro, I bought it for $2.
Yeah.
Fuck this shit.
Bro, they've
Yeah, same, bro. I have the deuce now.
scammed.
Up, yes.
No, I cannot unlock it. Fuck it. I mean, I cannot rent it.
Guys, you saw new Vertigo?
Why?
I don't know. But I lost just $2,000 on this fucking trash.
$2,000.
1 and 5.
Wait, you bought one? You bought one?
Yes, already. I cannot open it. <laughs>
Також оренда недоступна для золотих предметів, тобто ножа і перчаток. У зв'язку з цим ціна на кейс кіловат уже в перший день зросла на 100%. Але все ж найголовнішою зміною є переробка Vertigo. Весь сайт А тепер важко згадати. На КТ стороні додали другий прохід і бортик з краю за ящиками. Коротко про новий апдейт розповів кастер Ленін.
Бля. А як взагалі на A plant виходити? В тебе додається одна зона на вибивання. Одна плюс зона, котру необхідно закривати смоком, тому що smoke. Ну, яка зараз розкидка на Вертіго? Кидають smoke праворуч, smoke ліворуч, тому що він закриває коннектор і заходять. А зараз у вас, виявляється, є ще ось ця величезна курва дира. І ще суперник може сховатися, блядь, ось тут.
І це теж потрібно якось контролювати, а вона ще сквозна. Ну, типу, це простір для рітейку, це простір, щоб просто приховувати plant. Я не знаю, ну, типу, таке відчуття, що нападу буде піздець. Як важко на Вертіго.
Перший мейджор у 2025 році може пройти в США. Портал HLTV, посилаючись на свої джерела, стверджує, що мейджор по CS 2 у 2025 році довірили організувати компанії Blast, і він пройде в Остіні, штат Техас, США. Про це збираються повідомити під час весняних фіналів. Представники Blast коментувати чутки відмовилися. Рішенням незадоволений один із найкращих гравців Північної Америки Твіст. Річ у тім, що є багато достойних місць в Америці і тим паче в Канаді. А ось у Техасі турніри проходять щорічно. Йдеться про IEM Dallas. Blast проведе 30 LAN-івентів у 2025-2026 роках. Найкращий турнірний оператор Blast збирається провести цілих 30 івентів наступні 2 роки. Уже зараз ТО шукає місця, де можна провести турнір. Загалом буде проведено по 15 турнірів на рік за п'ятьма дисциплінами: Rocket League, Fortnite, Counter Strike 2, Rainbow Six і Dota 2. Метою Blast на найближчі роки є зміцнення своїх позицій на вже існуючих ринках, а також розширення присутності на нових територіях. Компанія нагадала, що проведення турнірів сприятливо позначається на туризмі в місті і співпраця вигідна місцевій владі. На сайті Play Like S1mple зареєструвалися понад 80 тисяч гравців. Проєкт S1mple стартував чудово.
Hey, I'm S1mple and this is my CS2 course.
Засновники вже поділилися статистикою. Так, за перші 5 днів на безкоштовні курси записалося понад 80 тисяч осіб, а завдяки медіа та рекламі вдалося охопити понад 27 мільйонів користувачів. У соціальних мережах охоплення склало 10 мільйонів унікальних користувачів. Така статистика стала можлива завдяки ексклюзивним інтерв'ю, блогу, стрімам та іншим маркетинговим діям. Чекаємо тепер статистику про заробіток. Матчі на цьому тижні. Уже 27 травня починається довгоочікуваний IEM Dallas. У перший же день гратимуть дві українські команди: Монте проти Віталіті у сітці смерті і Наві проти BIG. Також на цьому тижні будуть зіграні квали на головний турнір в Доті, не враховуючи Інт riyadh Masters 2024. Напряму на турнір пройшли 8 команд: Falcons, BB, Гладіатори, Xtreme, Тундра, Liquid, OG та Spirit. Українець Овнер перейшов у білоруську Бетера.
Досить хороших новин. Час і трохи зради додати. Наш слон Овнер, колишній гравець B8, прийняв рішення грати за білоруську організацію Бетера. Що важливо, разом із ним в команду прийшло два росіяни – Еліан та Шайн Джис. І все це відбувається при тому, що сам гравець родом із Харкова. В інтерв'ю для Кацапського інферно у 2023 році Овнер сказав, що щодня до них прилітало близько 50-60 ракет, і їх навіть було складно рахувати.
Я живу в Харкові. Кожен день там прилетало, я не знаю, ну, може, по 50 ракет, може, по 60. Ну, ніхто ні не рахував цей момент.
А зараз він, як ні в чому не бувало, гратиме з хорошими росіянами й отримуватиме від них же гроші. Bad News Eagles зробили повний disband. Організація Девіда Бекхема зробила повний disband в CS2. Йдеться про Guild Eagles, також відомих як Bad News Eagles. Ростер з косоварами, на жаль, розпався, хоча команда прожила разом 1000 днів. За цей час команда зіграла 578 мап, 83 турніри, але значних досягнень домогтися не вдалося. Nine анонсували новий інтернаціональний ростер. Шведська команда, яка продала свій основний склад Венс, нарешті повертається на професійну сцену з інтернаціональним ростером. Туди увійшов поляк Манту, данець Рефреш і Раалс, француз Місута і румун Саунд. LGD Gaming після 2 місяців повернулися в Доту. Китайський клуб LGD Gaming після 2 місяців повернувся в Dota 2 зі своїм колишнім складом. Змінився тільки один гравець – Сетсу на Ехо. До цього ми у восьмому випуску кібернавтів розповідали про проблеми з фінансами у LGD Gaming. TNC Predator повертаються на професійну сцену Dota 2. Філіппінська організація TNC Predator також повертається на сцену Dota 2 з повністю філіппінським складом. З відомих фанатам гравців у складі присутній Куку. Нагадаємо, що TNC розпустили свій ростер по Dota 2 та покинули дисципліну в грудні 2022 року. Все про нову гру Valve Deadlock. Вже не секрет, що Valve працює над новою грою-шутером, який змішали з різними іграми, включно з Dota 2. За останній тиждень ми отримали купу інформації про гру, оскільки Valve не вимагали від тестувальників підпису про нерозголошення. Надійний інсайдер Том Хендерсон детально розповів про гру і зазначив, що геймплей дуже схожий на Доту у плані механік. В альфа-версії, яку зараз тестують відібрані гравці, є 19 героїв на вибір. У кожного персонажа свої здібності та вміння. Самі герої створені за механікою інших моба ігор, класи на кшталт доктора, стрільців, танків тощо, які мають певне завдання. Також у шутері присутня система вежі з доти, а для заробітку валюти для прокачування героїв у матчі доведеться вбивати місцевих крипів.
За них ви будете отримувати душі, валюту для купівлі різних предметів. Під час вбивства ворога душа вилітатиме і летітиме вгору. А що більше куль ви висадите в неї в цей момент, то більше валюти отримаєте згодом. Кріпи, на відміну від доти, з'являються в рандомному місці на мапі, а по центру розташувався бос, який дає бафи команді. В доті вийшов патч 7.36. Цього тижня розробники вирішили погодувати нас оновленнями, оскільки в доті теж свято, нова глава Коронопаду. Другий акт «Пустеля Друуда» та патч 7.36 додав купу нового функціоналу. Почнемо з граней героя. Розробники описали цю функцію як спосіб підлаштування героя до певного стилю гри залежно від особистих уподобань гравця чи специфіки матчу. На початку кожного матчу гравці можуть вибрати одну з двох граней, при цьому на стадії піків ворог не побачить вашу грань і змінити її потім вже не можна. У деяких героїв більше ніж дві грані. До гри додали ще й вроджені здібності героїв. Є два типи особливості. Деякі дають герою постійний унікальний ефект, наприклад, ДБшка розкриває союзникам усю мапу, коли сходить сонце. Інші змінюють здібність героя так, що вона має 5 рівнів, а на початку гри ви отримуєте додаткове очко здібності. Наприклад, сплеш кунки доступний одразу з першого рівня, і його можна покращити згодом на 4 рівні, як і раніше. Крім того, тепер ви можете постійно бачити ману суперника, як і його здоров'я. Підкорені крипи більше не знімають бекдор, а гліф фортифікації більше не оновлюється, якщо знищено першу Т3 вежу, але він оновиться у разі знищення першої казарми мечників. Було зроблено багато ключових змін у героїв. Так у Хускара більше немає мани. Замість цього всі його скіли забирають здоров'я. Це більше, ніж у будь-якого іншого героя. Марсі дає команді поліпшених кур'єрів на старті матчу. Оракл може передбачати, де з'явиться наступна руна. Primal Beast отримав 40% додаткової шкоди по будівлях, а Сайленсер може прокачатися так, що його неможливо буде засайленсити. Після оновлення один з найсильніших героїв сильно ослаб. Мова про Тінкера, вінрейт якого впав на 17%. Усе через те, що Реарм більше не знімає перезарядку предметів, а ракетки замінили на старий добрий марш маршів. За проходження другого акту коронападу ви отримаєте сет на Dragon Knight, однак безплатно ви отримаєте тільки шолом. А ось третій акт доведеться почекати якийсь час, бо самі розробники не знають, коли він саме почнеться. На сьогодні там написано пізнім червнем. Чекаємо. А ще в оновленні є пасхалочка для гравців КС. Другий скіл Кентавра назвали Counter-Strike. Гравці КС тепер знають, хто їх мейн.
Друже, ти можеш завжди допомогти розвитку каналу. Придбай наші стікер-паки по Dota 2, CS 2 та іншим популярним іграм. Більше деталей в нашому інстаграмі. Посилання в описі до цього відео. Це все на сьогодні. Як вам події останньої неділі? Пишіть в коментарях. Не забувайте про вподобайки, підписку та дзвіночок. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним ютуб-каналом номер 1. Good Game!